Кожен з нас хоч раз у житті давав собі слово почати щось робити з понеділка. Проте зазвичай ці обіцянки так і залишаються обіцянками, а життєвих планів стає дедалі більше. Чому ми живемо майбутнім та що із цим робити, розповідає психологиня Олена Лисенко. Вітаємо глядачів. Сьогодні у нас дуже цікавий експерт-психолог, людина, яка нам сьогодні розкаже, чому ми живемо майбутнім та чи є з цього вихід, як його знайти. Знаєте, бувають у житті такі ситуації, коли ніби повноцінне життя почнеться тільки з того моменту, тобто через якусь певну подію, от люди думають, там після війни, а от цей час, коли людина, можна сказати так, не проживає його, вона його не вважає якимсь важливим періодом. І як з цими ситуаціями справитись і що з ними робити, сьогодні будемо говорити з психологинею Оленою Лисенко. Вітаємо, Олену, дякуємо, що приєдналися сьогодні до нас. Ну і давайте одразу почнемо з запитань. Розкажіть нам, будь ласка, що таке синдром відкладеного життя? Наскільки це страшно? Наскільки це зараз взагалі популярна тема?
Угу. Доброго дня, вітаю, Іван, вітаю глядачі. Давайте почнемо з того, що, що це таке, да? Синдром відкладеного життя. Ну, по-перше, давайте розуміти, що це не психологічний, не психіатричний термін, це певна метафора, це певний термін, який ввів науковець під час свого дослідження. Але якихось там великих наукових досліджень, бази для цього немає. Але це дуже зручна метафора, якою ми можемо описати ту реальність, в якій зараз живуть більшість українців. Тобто це така певна ілюзія, що наше життя не йде зараз, а почнеться в той момент, як коли відбудуться важливі для нас події. І, звичайно, для кожного з нас зараз зрозуміло, яку подію ми всі чекаємо.
Угу.
І на початку війни дуже відслідковувалася така ідея, я сама її фоловила, да, про те, що дивіться, війна не триває вічно, це там певний ем, період, він колись закінчиться. І це була дуже підтримуюча думка. Але якщо ми в цій думці зависаємо, залишаємося довгий період, а ми бачимо, що вже довгий період ем, триває війна, то, звичайно, це починає впливати на наше життя, на наш психологічний стан і вже не приносить нам ніякої ем, користі, тільки якусь шкоду.
Розібралися з такою термінологією і взагалі поняттям, що це таке і до чого. А от як зрозуміти, як цей синдром він може проявлятися на людині? Там ми поговоримо окремо, який це може бути вік, але от взагалі якісь існують сигнали, які можуть казати про те, що так, оця людина зараз перебуває у такому стані доволі тяжкому, з якого потрібно виходити.
А, дивіться, що це можуть бути за прояви і про що може свідчити така реакція на дійсність? Ну, по-перше, це певний захисний механізм нашої психіки, який включається для того, щоб ми більш е, безпечно для себе пережили цей період. І а, дійсно, якщо ми певний час, ну, трошки знаходимося в якомусь ступорі, да, не робимо якихось різких е, там рухів, не вирішуємо, куди нам бігти, це може бути таке певне збереження себе. Але якщо ви бачите, що ну, сім майже місяців ви ж знаходитесь в такому стану паузи, ну що це значить? Ви е, не е, нічого в своєму житті не робите, да? Тобто ви чекаєте оцієї е, чарівної точки, коли ви почнете жити. Або е, якщо ви бачите, що ви знаходитесь в такому певному стані, ну, от мої клієнти описують як стан замороження, да?
Мгм.
Що начебто емоції притупилися, а, я взагалі не дуже розумію, що я хочу, куди я хочу рухатися, і взагалі чи потрібно мені якісь дії зараз ем, робити. Або все життя, що відбувається зараз, знецінюється. Ну, типу, а, це ж ну, така репетиція, да, життя, а почнемо жити вже після перемоги.
Мгм.
А, що ще? Сором за якісь свої а, гарні а, почуття, да? От ви відчули, ну, умовно гарні, бо ми психологи не поділяємо їх, да? Ви відчули якусь радість, або якесь полегшення, або порадували себе, не знаю, там, а, якоюсь смачною кавою, або процедурою косметичною. І ви відчуваєте сором за це. І оце свідчить про це, що, про те, що ви зараз не дозволяєте собі жити.
Мгм.
От, про певні категорії віку я не скажу, бо може бути дуже різний час. А от скажу про те, що дуже часто у тих людей, хто вимушений був переміститися, ну, частіше помічається така історія, або у людей, які, ну, від яких подальші дії в житті дуже залежал, залежать, да, від цих обставин.
Мгм.
Мгм. Ну так, ми розуміємо, що від війни ці, е, цей синдром, він тільки загострюється. Можливо, людина могла перебувати в ньому і до війни. Ніхто не каже, що це він з'явився, от війна прийшла і прийшов цей синдром. Е, тобто війна, мабуть, надає якогось такого більш е, емоційного впливу на цю ситуацію. Людина, можливо, ще більш пригнічена, тому що е, ситуація навкруги е, нерадісна, це точно. Але от е, якщо відштовхуватись від тої точки, коли все тільки починається на початковому етапі, ми можемо сказати точно, що впливає взагалі на появу цього синдрому. Тобто людина якісь певні дії робить і до цього приходить, чи якось мислить по-особливому, що саме відбувається у її житті, потім ось цей синдром, чи якісь інші фактори впливають на це?
Я б скоріше сказала, що це, мабуть, такий збіг різних факторів. Перше, це те, що людина до цього, як ви влучно зазначили, вже мала такий спосіб життя. А війна спрацювала як тригер, який загострив таку реакцію.
Мгм.
Тобто я і так е, жила на паузі, да, жила на репетиції. Що це могло, як це могло проявлятися до війни? Ну, наприклад, я почну будувати стосунки, коли я стану стрункішою. Або я почну там, е, не знаю, заявляти про себе, коли я отримую п'ятсот вісімдесят п'ять е, сертифікатів якихось. Та, ну, такі от е, певні дії. І зараз це просто спровокувало загострення цього способу життя.
Мгм.
життя. Потім ті події, які відбуваються е, в житті людини, да, бо ну, у кожного зараз по-різному на них впливає ця війна. Хтось втратив роботу, хтось а, залишився без домівки. Це все впливає, звичайно. Плюс індивідуальна реакція психіки на травматичні події. Ви знаєте, мабуть, ваші слухачі теж чули про три такі реакції, да, бий, біжи і замри. Да? Це три реакції, які автоматично виникають у нашій психіці у відповідь на травматичну подію.
Мгм.
І залежно від цього, ця реакція на стрес може загострити і так звичний паттерн поведінки. Да? Тобто я і так десь відкладала життя, а зараз я ще й заморозилася через те, що подія, яка відбулася, настільки велика і настільки трагічна, що я не можу її зараз інтегрувати в психіці, і я дистанціююся від цього, щоб, ну, якось потім, да, я подумаю про це завтра, потім ми потім переживемо все це.
Мгм.
Зараз головне там вижити або що ще.
Мгм. А от можете взагалі от сказати, от людина, наприклад, яка зараз дивиться, каже, от прям розповідають, як наче про мене, і от щось схоже відчуває, що так, от було у неї, можливо, було, а можливо, вона зараз в цьому стані знаходиться, можливо, вона його вже впізнала. Е, чи можете ви сказати, що це не потрібно якось там панікувати, що це, в принципі, нормальний стан, і з нього можна вийти? Бо люди різно реагують, і може хтось подумати, що це, не знаю, там якась хвороба, наприклад. Але от що ви б могли б сказати таким людям?
Ну, по-перше, як я вже на початку сказала, що це точно не хвороба, це просто опис певний того, що відбувається з певними людьми або з нами в певні періоди нашого життя.
Мгм.
По-друге, дивіться, будь-яка реакція на ненормальні події є нормою. Ми зараз переживаємо ненормальні події.
Мгм.
І а, ніхто нас до них не готував. У нас не було якоїсь там психологічної підготовки до того, як правильно проживати час війни. Тому ваша будь-яка реакція є захисною для вас. Тобто вона слугує вам, щоб ви краще пережили цей період. Але якщо ви вже ідентифікували у себе цю історію, ну тоді подумайте, яку, да, яку мету зараз виконує ця захисна реакція, для чого? Да? І чи дійсно вона все ще працює і все ще виконує цю захисну реакцію? Чи, можливо, це якась, ну, така м- вивчена історія?
А чи можемо ми сказати, що у цьому стані можуть перебувати і діти, і дорослі? Чи це все ж таки от якась прям певна категорія людей, не знаю, більш е, такого свідомого віку? От що можете сказати?
Я скажу так, що діти навчаються у батьків, і якщо в сім'ї є така звичка уже так реагувати на події, то вони, мабуть, могли вже раніше навчитися і також можуть так реагувати.
Мгм.
Але діти гнучкі, якщо батьки виходять з цього стану, то вони теж виходять. І взагалі вони швидше переживають травматичні події. От навіть якщо ви там побачите дитину, у якої стала реально велика трагедія там в сім'ї, вона може тут погорювати рядом а, з батьками там, або з мамою, а потім піти гратися, да, бо вона в грі а, переживає ці події, інтегрує їх в психіку, а потім знов там, да, під, під, підійти і погрустити, а, попечалитись і позгадувати якихось подій.
Мгм.
Тобто у дітей це трішки по-іншому а, влаштована. І ще одна, один момент, да, які люди більш схильні до такої реакції.
Мгм.
Це люди, які бояться зробити помилки, Да? Або такі перфекціоністи, які дуже хочуть, щоб все в житті було ідеально.
Мгм.
Да? І почнеться якесь моє ідеальне життя, ну бо зараз наповну жити нормально, неможливо, тому я так відкладу початок цього життя на післявоєнний період.
Ну і давайте порекомендуємо, як боротися із цим синдромом. От, можливо, навіть на якомусь конкретному прикладі, от у людини там от, е, вона про щось мріє, там почати власну справу, можливо, там е, розпочати працювати у новій сфері для себе. Але от каже, так, зараз війна закінчиться, там ще почекаємо там, да, до весни двадцять третього року, як багато хто каже. Да, два-три тижні. І е, почну, почну там з чистого листа, з понеділка о восьмій нуль нуль встану і почну, е, розпишу собі план дій. От е, що людині? Ми їй порадимо зайнятися це прямо в той момент, коли їй прийшла тільки ця думка, е, чи можливо все ж таки їй почекати якийсь певний період часу?
Ну, по-перше, я е, дуже складно вірю в те, що людина прям почує нас і одразу почне діяти. Та?
Мгм.
Але е, ну, це точно привід замислитися над тим, чи е, правильну стратегію поведінки я обрала, та? Ну, чи, чи е, варто її продовжувати. Так, та?
Мгм.
А потім я хочу ще наголосити на одному моменті, що, дивіться, не у всіх людей ввімкнулася саме така реакція, бо а, велика кількість людей зараз пережили так звану екзистенційну кризу.
Так.
Що це значить? Цінності різко змінилися, а, розуміння того, чого я хочу насправді, різко змінилося, і люди навпаки стали реалізовувати якісь свої проекти, а, починати справи, бо зрозуміли, що ну, далі відкладати, а, бо завтра може не бути. Да? Тому це не завжди так. Тому що ми можемо порадити? Ми можемо порадити людині дійсно, ну так, трошки задати це запитання собі, а якщо ну, через півроку мене не буде, да? І е, життя, воно ж не передбачувано, і не тільки через війну продовжують гинути люди, хвороби ніхто не відмінив і так далі. І тому, якщо я зараз перестану піклуватися на, про себе, як це вплине на мене в довгостроковій перспективі? Да, якщо я зараз не буду реалізовувати свої мрії, якщо я зараз не буду займатися собою, ну, я, як мені це допоможе чи ні? Це перший момент. Другий момент дуже важливий. В психології є, є таке поняття жит, безперервність життя, да, життєві безперервності.
Мгм.
Що це значить? Що життя має продовжуватися, не дивлячись, не дивлячись на це, що відбувається в навколишньому середовищі. У нас є певні справи, ритуали, заняття, які роблять наше життя насичене змістом. Ну, там, не знаю, ми звикли, там, не знаю, вранці вставати, пити якусь улюблену каву і так далі, і тому подібне. І чим скоріше ви в своє життя повертаєте оці прості дії, чим тим скоріше психіка повертається до нормального стану. Да, і починає
Тобто рут-, рутинні справи потрібно робити, в принципі, так?
дуже такі прості рутинні справи.
Мгм.
І далі, коли ми поступово починаємо їх повертати в наше життя, ми вже можемо більш свідомо дивитися на навколишнє. А чи справді потрібно мені а, починати нову справу? І тут, ну, ми ж не експерти, там, не знаю, з відкриття якихось справ, а, і не дамо поради про це. Але що можна порадити, це а, знаходитись так в балансі.
Мгм.
Да? Дійсно спробувати подивитися на обставини, чи справді зараз мені не варто відкривати цю справу, а, чи є якісь інші приклади, можливо, є справді люди, які навпаки зараз запустили свою справу і дуже успішні в цьому. А, чи якщо я зараз відкладаю, роблю я краще для себе, та? Бо е, є така ще штука, що кожного дня ми тренуємо себе в чомусь. І якщо я відкладаю кожного дня початок своєї дії, я треную свій мозок відкладати важливі для себе справи. І коли закінчиться війна, з'явиться якась інша а, причина, чому не зараз. Тому, можливо, потихеньку, да, не різко, але потихеньку, в балансі, з раціональним там осмисленням, можливо, з допомогою спеціаліста, подивитися взагалі, чи варто, чи не варто це робити зараз, і м- прорахувати такі маленькі кроки. Да? Не одразу там, ну все, із крайнощі в крайнощі, не відкривала, сиділа, відкладала, зараз все пішла, свою справу запустила, бо психолога почула.
Мгм.
Потім буде писати нам в коментарях, що ж ви сказали, <laughs> нічого не спрацювало. От, ну, та, та, такі моменти можуть дуже бути корисними.
Так. Мгм. Ну, дійсно, е, якщо так поспостерігати, е, деякі люди прям активізувались, там хтось одружується, е, хтось починає там займатися чимось новим. Тобто люди, е, не знаю, можливо, на інтуїтивному рівні навіть відчувають, що все ж таки, е, якось, щоб відволіктись від по-, негативу, від поганих новин, я буду краще от займатися там улюбленою роботою, якимсь хобі. Е, і, в принципі, це людям допомагає вийти на такий, е, рівень балансу, і щоб в житті більш-менш, як це можливо зараз у наших реаліях, щоб все було нормально. Е, а якщо, от, наприклад, е, порадити нашим глядачам, можливо, е, щось почитати, подивитись, е, чи, можливо, е, ну, якщо станеться так, що людина не справляється самостійно, можливо, їй потрібно піти все ж таки до професіонала і, е, там, до психолога, е, щоб їй допомогли вже кваліфіковані якісь спеціалісти. О, як думаєте?
Ну, якщо ви помічаєте, що цей стан а, вже починає впливати на якість вашого життя, тобто, що він вже не, не є конструктивним способом, да, а, з цією дійсністю якось співпрацювати, а є деструктивним для психіки, для вас, для відносин, можливо, або для кар'єри, можливо, хтось так зачинився в собі, що перестав ходити на роботу.
Мгм.
Тому дійсно в таких випадках варто звернутися до спеціалістів. І якщо казати про те, що почитати, ну, з самого початку війни всі експерти рекомендують цю книгу, я не буду виключенням. Це Віктор Франкл «Людина в пошуках змісту». І там навіть є такий чіткий, така чітка відповідь на те, що робити зараз. Да. Франкл писав про те, що це психолог, який прожив в концтаборі, вийшов з нього, да, і ще й писав потім про це, про цей досвід книжки, і дуже е, заснував таке класне напрямок психотерапії, логотерапія. Логотерапія – це психотерапія змістом.
Мгм.
І е, він казав про те, що першими під час е, перебування в концтаборі ламалися ті люди, які очікували, що все це скоро закінчиться. Другими е, ламалися ті, хто... М- Зараз подивлюся цитату, бо не мій вислів, не пам'ятаю, не хочу збрехати.
Мгм. Окей.
Потім ті, хто думали, що це не закінчиться ніколи. І такі були фрустровані через це.
Ага.
І, три, і виживали ті, хто просто займався своїми буденними справами і нічого не очікуючи.
Мгм.
І оце як така може бути навіть настанова від великого психотерапевта, да, про те, як нам краще зберегти себе. І якщо ми зараз можемо зберегти хоч е, життя, хоч і психіку хоч одного українця, да, давайте почнемо з себе. Почнемо е, звертати увагу на піклування про себе, на такі прості е, рутинні е, буденні справи, і е, через це потрошку виходити з такого стану заморозки.
Ну, закликаємо всіх дотримуватись цієї третьої формули. Вона оптимальна, підходить для абсолютно усіх. І, в принципі, я думаю, що все станеться так, як потрібно, і все буде нормально у нас. Але от давайте, можливо, ще скажемо про цей момент. Якщо, наприклад, люди захочуть почитати якісь рекомендації в інтернеті. Зараз інформація така доволі, е, потрібно вибирати там правду, відрізняти від фейків, наприклад. Чи можемо ми порекомендувати якісь от спеціальні, можливо, сайти, де надається е, така допомога, або там в текстовому варіанті якісь рекомендації? Що можна читати от, Я так розумію, там новинні стрічки, де іноді проскакують якісь поради від психологів, це, в принципі, теж нормально, якщо переглянути, там, якщо це кваліфікований якийсь спеціаліст і радить дійсно якісь правильні е, моменти. Чи все ж таки є от прям якісь спеціалізовані ресурси, де можна зайти і почитати, там, і якісь, можливо, практики повиконувати? Якщо таке існує, давайте скажемо про це.
Ну, звичайно, я як спеціаліст більше рекомендувала б яких, якихось спеціалістів, де є е, підтверджені дипломи, де є сертифікати, де людина справді володіє досвідом, але в той же самий час е, інша частинка мене, так би мовити, вірить в те, що якщо вам щось допомагає, нехай це хоч шаман з бубнами, який ходить десь там у дворі, і ви бачите дійсно, що це на вас впливає добре, і ваш стан покращується, і ви не вбігаєте від реальності, а справді відчуваєте себе краще, то чому ні?
Угу. Угу. Давайте на кінець також, от, можливо, скажете нам, як людям повернутися у реальність, стати трішки, можливо, щасливішим, можливо, на власному прикладі. От що ви робите? Наскільки у вас цей процес налаштований? Можливо, ви порекомендуєте людям там звичайні прогулянки на вулиці, можливо, слухати улюблену музику. От, можливо, зі свого досвіду порекомендуйте щось, що точно стане в нагоді усім, хто нас зараз бачить і слухає.
Добре, дивіться, є а, два напрямки, по яким е, я завжди себе терапевтую, так би мовити, і е, раджу клієнтам та людям, які на мене підписані. Перший момент – це м, згадайте, що вас робило живим і активним до війни.
Мгм.
Та? Такі якісь прості дії, які вас наповнювали ресурсом, які давали вам відчуття цього життя. І це буде для кожної людини різні речі. Хтось вмикався через музику, хтось любив там прогулятися з улюбленою тваринкою, бо там її погладити. Хтось любив а, запах квітів або якісь парфуми, хтось любив смачну, смачний сніданок. Не знаю, бо кожна людина індивідуальна. І другий напрямок – це а, прям а, повивчати себе, так? Згадати, коли у вас в житті були раніше складні події. Звичайно, війну ми ніхто не переживав раніше, а хоча, може, хтось і переживав, але не про те.
Мгм.
Якщо у вас були складні події, згадайте, як ви з них раніше виходили, що ви робили. І це можуть бути дії по таким чотирьом основним сферам. Перша сфера – сфера тіла. Це активні рухи, прогулянки, сон, їжа, масаж, душ, там, плавання, ну все те, що допомагає включитися нашому тілу.
А друга сфера – це діяльність. Будь-яка діяльність, яка вас розраджує. Це може бути малювання, це може бути танці, це може бути ваша робота. Да? Інколи люди дуже відволікаються через це. Будь-яка діяльність, яка робить вас більш, знов-таки, живими. Третя сфера – це сфера контакту. Є люди, які е, полюбляють під час е, таких важких подій говорити багато, знаходитися серед друзів, е, розмовляти, да, бути в середовищі близьких людей. А є люди, які люблять дистанціюватися від контакту, піти в свою якусь там, не знаю, домівку, сидіти і нікуди не виходити. І це різні типи реакції, які ми можемо використовувати. От зрозумійте, що вам зараз не вистачає. Вам більше хочеться спілкування або навпаки менше. І четверта сфера – це якраз сфера змістів, про яку писав Франкл. Да?
Мгм.
Помрійте, подумайте, що б ви зараз могли зробити для себе прямо зараз. Подумайте, заради чого більшого вам це потрібно, да? Подумайте про майбутнє, про фанта- пофантазуйте, можливо, послухайте якусь а, там, не знаю, музику або спіч, який вас надихає. Ну, щось таке, що ми не можемо потрогати руками, але те, що нам дає енергію. Або просто помоліться, або помедитуйте, якщо це вам теж допомагає. Тобто, от щось таке. Це четверта сфера. Тобто, чотири такі опори через тіло, через діяльність, через спілкування з іншими людьми і через духовні такі змісти.
Мгм. Ви застосовуєте у своєму житті, наприклад, якщо не секрет, усі чотири, да, усі чотири сфери, чи прям акцент робите на якусь одну?
Що я роблю? Ні, мабуть, всі чотири. Класно, що ви спитали. Я завжди звертаю увагу, мабуть, виходжу перше з такого стану через тіло, да, через тілесні якісь там душ або прогулянка обов'язково. Починаю слідкувати, щоб сон був повноцінний, а далі вже все потрошку з усіх сфер.
Мгм.
Так. Намагаюся так слідкувати за балансом, щоб це, ці сфери були в балансі.
Зрозуміло. На моє особисте переконання, я думаю, що якщо люди, послухаючи наші всі рекомендації, навіть просто послухаючи і потім навіть згадають про них десь колись, якщо буде потрібно, а можливо хтось і застосує, то це точно їм допоможе. В будь-якому випадку ця корисна розмова буде точно корисна абсолютно для усіх людей. Дякуємо вам, Олено, що сьогодні приєдналися до нас, розповіли. Будемо раді вас бачити ще. Дякую.
Навзаєм, гарного дня.
Дивіться нові міні-інтерв'ю з експертами-психологами вже у наступних випусках програми «Новини».